Панно – обрамлена частина стіни, стелі, прикрашена живописним або скульптурним зображенням чи орнаментом. Розглянь декоративні рослинні композиції народних українських майстрів, квітучу гілочку, букет або кущ з ягодами. Завдяки чистим, яскравим кольорам вони створюють радісний святковий настрій. Кожну композицію виконано на папері. Їх можна використати як панно для оздоблення стіни або стелі всередині приміщення. Спробуй створити і ти сьогодні декоративне панно із квітами. Які квіти малювати, прочитай у вірші або придумай свої. Ось ромашка засіяла жовтим оком з-поміж вій, розхитав дзвіночок ніжно, голубий дзвіночок свій. Квіти півники співають, ранку світлого чекають. Спочатку малюємо ескіз. Візьми великий аркуш паперу, щоб працювати не тільки великим круглим пензлем, а й пальцем, та гуашеві фарби. Набирай побільше густої фарби на пензель і створюй гарні та красиві мазки. Круглу форму квіточок зручніше малювати, обертаючи папір навколо своєї осі. У вільну хвилинку намалюй дивовижну та духмяну декоративну квітку. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі, мої любі!